Всім підписникам та гостям мого каналу привіт! Ну що, народ, працюємо, як завжди. Зараз такий сезон, весна, погодка, красота, сонечко світить, всі щось хочуть робити, садити, сіяти. Ну, сьогодні така от невеличка діляночка під, гря... під грядки, думаю, скоріш за все. Попросили люди і приїхав фрезою. І от так от виходить. Да, конечно, робить красоту. Старенька, конечно, но по глибині взагалі тут просто, дивіться, наскільки лізе. Так, щоб вам видно було. Гарненько виходить. То така фреза, вже, звісно, ножики підтерлися. Там вже батя деякі понаварював сам. З чого було дома. Там старого одного поставив. Кожного разу ставити нові, нові ножі купляти, то тільки будеш робити на ті ножі. Так що отак от працюємо. Тут у нас замість винта батя таку зробив трубу вже штатна, можна сказати собі. Раз поставив, нічого не крутиш, бо винта кожного разу треба підкручувати, то вона глибше лізе, то мільше, а так все чітко. Так що працюємо. Ну і вам декілька кадрів покажу, як воно. Так що всім приємного перегляду і поїхали.
Так, ну що, друзі, робота зроблена. Бачите, що було, а яке стало. Зробили гарненько. Красота. Можна садити, сіяти. Значить, понад краєм пройшов так, город трикутничком, то не доходив, не доходив, а потім в кінці раз, відійшов так. І гарненько вийшло. Звісно, тут ніякий мотоблок такого не зробить, але мотоблок теж нормальна тема. До речі, ціна на таку, ну, на таку роботу, в залежності від площі і який, ну, якої конфігурації город, можна сказати. Ну, в основному десь шістдесят, якщо дуже сухо, там криве, вісімдесят гривень за сотку. Пишіть, яка у вас цінова політика, в мене от така от. Так що таке в нас відео. Тракторець працює, фреза працює, і ми працюємо.
Коментуйте, підписуйтесь. Всім пока.